Протягом років Коста-Рика була однією з наших найулюбленіших тропічних країн. За тим різноманіттям видів тварин, які можна зустріти лише в кількох сотнях квадратних метрів тропічного лісу, особливо вночі, просто неймовірне. І ми вже зустрічали одних з найхаризматичних видів Коста-Ріки, в той час як інші були досить сором'язливі. А деякі види ми шукали протягом незліченної кількості годин. Уп! А ось і він. Тільки погляньте на нього. В той час як інші, на превеликий подив, несподівано з'являлись прямо на наших очах. Я очікував на моторошних плазунів, а не на щось таке миле. Воу, це оцелот! Ха-ха, привітики! Проте є один вид, якому завжди вдавалось вислизати під час нашого кожного візиту до Центральної Америки. Під час однієї з наших останніх подорожей ми присвятили цілу ніч пошукам цієї рептилії у конкретній місцевості, де вона була раніше помічена. Проте оточення нас повністю виснажило, а наші зусилля виявились марними. Тут усюди грязюка, просто погляньте на мої черевики. По факту це схоже на катання на ковзанах вгору вниз по схилам гір. Це дуже виснажує і відчувається, наче півтора кроки.